Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами попрацюємо на двох колодах. І е, колода від Ламучі Дизайн, е, Утопія і Фантом Таро. І ми з вами подивимося. Фантом буде у нас в доповнення якраз, якщо захочемо щось відкрити чуть-чуть більше. І ми подивимося дев'ять домів, що на порозі, що на порозі. Так. Що на порозі, яка новина спішить до вас? Що несе вам, або в чому буде удача, або що несе вам вдачу? Тепер дивимося конкретно для вас, що, яка новина, або що, що нового, от прям що на порозі, конкретно взагалі, от ви. Тепер, що для дому, що для серця, тут не обов'язково любовна історія, просто чим ваша душа буде радіти. А отут у нас буде ще особисте життя, певний союз, що для серця і що ваше, ну, особисте життя. Також дивимося робота, що в роботі нового, що в фінансах. І також дивимося, що обов'язково, ну от, от воно само собою, от як кажуть, долею прописане, що буде, да, що має від, от, що має відбутися, те відбудеться. Пташки у нас дно колоди. Тепер беремо фантом і будемо трошки, будемо трошки додавати. Так. Так, коса на порозі. Ну що, можливо, гостра ситуація, можливо, підведення підсумків, або, або, подивимося. Зараз будемо відкривати і будемо косу на порозі ми будемо відкривати, тому що, як бачите, розклад я роблю силова якась. Так, можете переживати за когось. Інформація про різкі зміни, але е, певне сьогодення, тому, між іншим, треба зробити черговий, що там відбувається, гранд-табло на українському. А, так, що на порозі ще одна карта, в зв'язку з чим у нас коса. Ух ти ж. Це так. Ну, добре, йдемо далі, зараз будемо порівнювати. Не хочуть відкривати.
В принципі, в принципі, можна сказати, в принципі, може відкриється якась таємниця або якісь різкі зміни для вашого життя. Дивимося далі. Далі, тут, тут, слава Богу, у нас лілія. Лілія дає захист, але все-таки отут будьте, будьте уважні в зв'язку з сьогоденням. Так. Лілія у нас вдача. Вдача з законом, з документами, з якимось благородним королем, мужчиною. Може бути, в принципі, з, якщо у вас з кимось зв'язано, знаєте, тут може бути і релігія, тут може бути, ну, поки що вдача. Потім я цепочки зроблю. Закон і порядок, по-моєму, сказала, чекайте, а то відволіклася, давайте для вас. А для вас що? Мужчина. А для вас мужчина. Активні дії, активна позиція, різка зміна в якась, дивіться, на порозі може бути якась різка зміна в зв'язку, але тут удача йде, тобто позитивна зміна. Навіть якщо це щось офіційне, воно для вас позитивне. Якщо ви про щось переживали, коса може говорити про переживалку якусь. Ну, тут може бути також, якщо ви до когось хотіли звертатися, якщо, знову ж, предметно з законом або лікар з якимись гострими предметами. Отут щось позитивненько для вас іде. Для дому зміни якісь в домі йдуть. Тут явно треба до зміни різко щось буде мінятися відносно вашого життя, так як я розумію. Давайте подивимося для серця. Ой, для серця змія. Тут є захист, а тут є змія. А, ну все, особисте життя, дивіться, е, хтось захоче отруїти ваше е, якісь зміни або особисте життя, але нічого не вдасться. Змія скоріше буде попадати під косу. Е, так, це буде ваше мудре рішення, але змія для серця – це питання отравленого, ну, якось, знаєте, точно здоров'я. От коли, коли вам страшно на душі, але, або коли вам якусь новину от сказали, знаєте, от як підрізали, взяли, от спеціально, я тобі зараз тут щось таке видам, я тобі таку таємницю розкажу про твого благовірного, або ще щось. От просто е, розверніть і укажіть на двері, просто-напросто. Або якщо там якісь, ну, мало що, може якісь близькі, тут може бути якісь близькі, то тоді, ну, придумайте якийсь дзвоник, придумайте, що... Ем, невчасно, або ви кудись спішите. Тобто відкараскайтесь. Просто відкараскайтесь. Тут дно пташки, бачите? Але давайте ми ще далі і зараз будемо таки уточнювати. Тому що для вашої роботи йдуть хмарки, трошки напружена О, а тут вже легше, тому що тут є, тут є успіх. Успіх, який перекривається. Тут дивіться, для особистого життя це якщо мужчина для вас з хорошими позитивними змінами, або ваша подорож, або ви, він до вас, якась така, ну може бути, от як для дому, щось будете міняти, щось будете обговорювати по моменту... Це може бути як подорож, це може бути поїздка, це може бути зміна місця проживання, може бути отак, отут. Що... Ми таки карта книга. Таки карта книга. Дивіться, <clears throat> що обов'язково, відкривається якась таємниця. Ну, ми, дивіться, хтось може бути, е, займається навчанням або якоюсь книжною роботою, е, паперовою роботою. Може хтось щось пише, роботи якісь, ще щось. Ну, от це просто само собою, і воно нікуди не дінеться, воно дає вам, особисто вам, якісь майбутні зміни, і ці зміни доволі хороші, вони будуть не те, що позитивно закріплені. Тут може людина е, получати е, вищу освіту, іншу вищу, другу вищу, третю вищу, п'яту вищу. <laughs> Ну, може получати, до прикладу, от прям знання. Тут може бути питання лікарської якоїсь допомоги, можливо, ви езотеричної допомоги ще може бути, ви навчаєтесь отак різко, якісь зміни. Тут можуть бути скорі зміни, що вам <laughs> просто-напросто щось зміняють, або дедлайни, сроки, які зміняють, розумієте? Це ж короткі, в принципі, це короткі якісь е, е, історії, ну, життєві історії, тому що ми гранд-табло і так у нас тут показує е, от самі події, вони відбуваються, якщо ви дивитесь, ну, ті, хто дивиться моє гранд-табло, ви вже бачите, наскільки все помінялося. Зараз дивитися, ну, в принципі, гранд-табло там на, на три роки, хоча, е, кажу, події в різних, там ж різні сфери. І в одній сфері воно вже може програтися, а якась одна сфера десь покаже, ну, коли покаже, тоді, ну, тоді, коли відбудеться, тоді відбудеться, називається. Дуже все міняється по сроках реалізації. З роботою ви переживаєте, можливо, із-за того, що якісь зміни мають бути в вашому житті, різкі зміни. Можливо, оце нове натхнення може переїзд із-за того, або покинути рідні місця. Ну, тут, в принципі, в домі. В домі.
Тут ключика нема, щоб я говорила, що підтвердження, розумієте? Давайте ми все-таки відкриємо. Тому що якщо по великому рахунку, тут іде відкриття по великому рахунку, якщо так подивитися, для вас іде, можна сказати, в якійсь історії шалена удача. Просто шалена і захист вищих сил. Можливо, від небезпеки, реально від небезпеки. Просто от, от, от вас як стіною закриють, переведуть вас на інший, ну, я не знаю, на іншу вирогідність. Ви можете е, уникнути, уникнути, слово переводила, ви можете уникнути реально цієї небезпеки, або вже якась історія, коли ви вже були в якійсь подорожі, ви можете повертатися також, до прикладу, додому, але хвилюватися, що буде відбуватися, і хвилюватися за те, знайдете, не знайдете роботу, як буде здоров'я, що буде від... ну от, як ви себе будете почувати, або що у вас відбувається е, з вашим домом, на вашій території. Ну, от такі історії тут ще можуть бути. Е, та сонечко, мішала вже сонечко, от захотілося мені заглянути. Але якщо загалом, то ще раз кажу, бачите, книгу нам там е, підтвердили, буде якесь, ну, якби відкриття, може бути таємниці. Е, може бути в такому випадку це зміна, просто реальна зміна. Але тут е, активна позиція, хороші і щасливі зміни після може бути травмуючої якоїсь історії. Але знову ж ця травмуюча історія закрита позитивними, дуже, ну, дуже позитивними картами. Це може бути, що ви позбавляєтеся ворога, це може бути, що ви відкриваєте або получаєте ще якусь таємницю відносно вашого ворога, або неприятеля, ну, тобто не, неприятеля, а, або ще якоїсь не зовсім хорошої ситуації, вплоть, кажу, може бути навіть от як зі здоров'ям, тому що все-таки змія. Або лікарі якісь, ну, може бути діагноз, тут все-таки книга є, ще щось. От те, що не, від, не відповідає, тобто різко щось зміняється, воно не відповідає дійсності, воно йде в позитивний напрямок. Розумієте, може хтось вам підкине, е, якось, звернись, ідейку підкине, поговорить з вами, е, звернись до когось іншого, або навіть з тим самим, коли ви розмовляєте, і ви розумієте, що ви получаєте з тою самою людиною, вибачте, бо з тим самим чоловіком, я вже з тими відмінками е, наговорю. Е, е, ви получаєте якусь таку інформацію, яка вас заспокоює. Розумієте? Давайте зараз подивимося. З чим все-таки зв'язана ця коса? Ну, це може бути небезпека або перехід якийсь, перехід, новина від... Е, е, різкі зміни.
Плани, різкі зміни. Тут плани можуть в людини помінятися, якісь дуже швидкі різкі зміни. Плани можуть зовсім, ну, тобто, зовсім протилежні бути. Ну, щось таке. Так, вдача, але, добре, тут хватає карт вдача. Сила. Ну, прибуде з вами сила. Ну, а сила ще й здоров'я буде підтверджувати, що ви отримаєте, ну, якби здоров... ну, підтвердження в цьому і захист. А, так, для вас, що це за мужчина? Жриця. <laughs> Ну, може знову бути, слухайте, не хоче відкриватися, або відкри... Тобто, дивіться, або просто е, може бути, що ви інтуїтивно про когось думаєте. Може бути, це якась ваша робота скрита. От енергія е, чоловіча – це дієва енергія для вас. Ну, або сам мужчина. Мужчина таємних професій. Ну, або в таємниці якійсь. Ця таємниця знову ж буде відкриватися. Бачите, таємниця тут не відходить. Ну, або ви займаєтесь от якоюсь діяльністю досить, досить активно, але просто її не афішуєте. Для дому з чим зв'язаний кораблик? Король кубків, ну що, ну, по крайній мірі, король кубків не несе негативної такої, знаєте, явної інформації. Все одно є водна якась історія або подопльока тут, і що це може бути на емоціях, і ні, це якісь зміни, але зміни в затвердженні положення. Це може бути, що любимий додому, це може реально додому, зміни в відносно дому. Хтось приїжджає, хтось приходить, хтось а, засвідчує, хтось затверджує. Знов змія. <laughs> Ай, знов змія. Або хтось повертається. Ну, все-таки. Давайте подивимося, що ж це для серця така змія. А, тут мужчина. Король жезлів. Це може бути для серця. А, ні, такий обман якийсь, на жаль. І що? Ієрофант. Ну, дивіться, я вам вже сказала, що ви позбудетеся, скоріше всього, чогось. Це буде як вскритий, може бути, або якісь обхідні шляхи, або якийсь обман, або людина, яка сама себе проявить в кінці кінців, або змія відносно, ну, з другого боку, так, це може бути сексуальність цього мужчини, але якщо ми дивимося, а ну, давайте. Змія.
Карта бланки ваша, жінки, <clears throat> для серця. Ну що, ви можете поміняти, ну тут явно мужчина-жінка, скоріше всього, і е, буде поміняна якась от історія. Е, тут може розкритися, е, розкритися зрада, або розкритися, навпаки, історія, що хтось ходив окольними шляхами для того, щоб підібратися, ну якось підповзти до вас. Е, також треба бути доволі мудрим, а якщо езотерика тут пов'язана, то тут дуже якийсь сердечний ущільнений рівень. Отак будете вирішувати питання, так це чи не так. Може бути, що ну це буде якби, якщо хтось щось приховував від вас, а тут король жезлів, то ця людина якби міняє, ну, виходить на ієрофанта, виходить на жреця, міняє положення, тобто відкриває якусь правду. А тут ми вже ж бачимо щасливі зміни. Ну, давайте подивимося, тому що це особисте життя, і ми виходимо на позицію особистого життя. О, Пентаклі. Четвірка пентаклей. Знову дуже швидкі зміни. Ви знаєте, що ще може бути? Тому що це повернення. Дуже швидкі зміни, тут, тому що тут є якась втрата. А, і є момент, коли, ну, якоїсь залежності, якби хтось е, притягується в, ну, на певне місце. А це місце ваше особисте життя, розумієте, і в вашому серці. Давайте ми оцією колодою ще. Ваше особисте життя в лелеках. Ну, тут лисичка все-таки проходить. Все-таки проходить якась лисичка, ну або мужчина ходив, як окучував, знаєте, обробляв грядки, щоб щось виросло відносно вас. Ну, або відносно вас, може бути там втаємничено так. Ну, відкриється ця або якась інша правда. Головне, що для вас це в позитиві, все, що би не відкривалося, в позитиві. Що, чому хмарки відносно роботи? Давайте все-таки, чому хмарки відносно роботи? Імператриця. Ну, про вагітність я тут говорити не буду, тому що воно якось дивнувато. Може бути чуть-чуть і... Ну, тут просто карт немає, які би ще підтверджували моменти вагітності, розумієте?
Ну, от, до прикладу, що в декрет, або що ви щось мусите поміняти в роботі в зв'язку з материнством. Ну, от, завагітніли і розумієте, що от на цю роботу ви більше ходити не можете. Може, у вас е, просто, я не знаю, спазми нудить або ще щось від запахів якихось. Ну, ж різні позиції бувають. Ну, але кажу, тут немає тих карт, щоб я підтверджувала. А, зараз, хоча тут може вилізти ще щось, раз інформація така йде. А, але е, тут може бути, що позиція по роботі від вас ще поки що ну, скрита, прихована, за хмарами сонця не видно, розумієте? Е, тому ми зараз ще подивимося. Імператриця, Паж кубків, <laughs> що може говорити про дитину імператор? О, ви щось, скоріше всього, ви щось не бачите, але в вашому, в вашому житті дійсно може щось помінятися, власне, так, що або стосовно вашої роботи, розвиток вашої роботи, що вам не прийдеться працювати, ну, тому, ну, тут може бути, розумієте, і сім'я, ви на утриманні чоловіка, до прикладу, або ж, ну, може бути, що щось зв'язано із дітьми, з вагітністю, до прикладу, все-таки. Але якщо від цього відійти, напевно, щось приховане. Давайте подивимося таке приховане, що, тому що це може бути влада і структура, і якась позиція, за яку ви просто переживаєте, боїтеся, але тут все наладиться, просто все наладиться, все відкривається, ну якби все розвивається спокійним ходом. І ну, може бути, що відносно якоїсь структури, як вашої роботи, або начальників, або ще щось, ви, ну, може, вам пропонували місце, або ви керуєте своїм, своєю, ну, на якійсь керівній посаді. От щось вас хвилювало. І це хвилювання якби сходить, тому що тут якесь, ну, якби примирення всередині. Але ми ще подивимося. Давайте по роботі. Тут хмарки, давайте подивимося по роботі. Та якір, тут сама робота. Ну, щось, щось зупиняється або щось залишається на місці, несподівано для вас. Якась офіційна, щось може бути те, що з документами зв'язано, або зупиняється якась, ну, як розборки зупиняються, закриваються. І тут ще, ще також конюшинка. А тепер ми подивимося, що ну, з фінансами, ну тут з фінансами і так ясно, в принципі, тому що тут у нас конюшинка, тут нові пропозиції, поїздки, ці відрядження, Багато роботи може бути, ну, тому що фінанси, фінанси, лицар жезлів. Просто і тут якась, ну, допомога в конюшинці, тобто в, в успіху, в щасті, в якихось, коли, знаєте, щось маленьке, ну от теж може бути, от якась, в якесь відрядження, а це відрядження дасть такий запал, або е, якихось таких людей, які з вами заодне, що дуже сильно, дуже сильний потік відкривається для вас. Е, і що обов'язково, ну, тут якесь обнулення йде. І бачите, все-таки карта дитини може бути. І скрито від вас дуже різкі, якісь дуже різкі зміни в вашому житті, які міняють ваші плани, на які ви розраховуєте. Ну, просто дуже. Може бути, що тут мужчина вийде з засади якоїсь і запропонує вам доволі серйозні зміни для вашого життя. Або знайомство несподіване, або підведення підсумків по роботі, може така бути новина все-таки, яка буде перекликатися про те, що ви не знаєте ще. Ну, ну, вагітність тут точно <laughs> може бути, також майте на увазі, ну, якщо вам, ну, майте на увазі, там, дивіться, от. Хитрі дії мужчини однозначно також може проходити. І історія отам по серці, що у вас виходила змійочкою. Ну, ще отут. Ні, це нова, нова, нова історія. Нова історія. Щось по-новому для вас відкривається, нова пропозиція, нові можливості. Можна сказати, що ви тут жили вже в якомусь розміреному темпі, ні на що не надіялись. Ну, я не буду говорити про якусь жертовність, але вона тут так є. І при якомусь, ну, якби, розстроєних почуттях якихось. Чи було це зв'язано от з цією змією на серці? Ну, скоріше, з любовною якоюсь історією могло бути. Але тут якраз момент оте, що обнуляється і що зсовується з місця. Ну, тобто в позитивному плані, тому що іде якась пропозиція для вас, яка дає повністю новий хід для вашого життя.
Хтось прям для особистого те, що людина не зможе, дивіться, чи є у вас отут людина, яка не може довгий час просто відмовитись, або тут зміни, лелека туди-сюди, відлітає і прилітає. Тобто це може бути ще з історією, що людина повертається, не тільки знайомство, якісь зміни, або зміни в ваших стосунках, просто у когось вже є, ну, налагоджені стосунки, але тут якісь плани, я вам вже сказала, які різко що зміняються. Ще може бути, що людина повертається отак, тому що вона інакше, ну, вона не бачить життя без вас. Ну, якось так, тут для особистого життя, ну, просто людина вбудована, можна сказати, вбудована в ваші, ну, або, в, або ви в його емоції, або він в ваше життя, ну, якось так. От не може відпустити цю, цю якусь історію, буде повертатися для того, щоб відкрити якусь правду. Все, я думаю, розібралася. О, кажу, один варіант, ми можемо собі посидіти і трошки там поколупатися. Все, дякую вам. Пишіть, будь ласка, не забувайте хоч щось. І до нових зустрічей!